Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Будемо дивитися сьогодні розклад, яку допомогу вам посилають вищі сили для вашої стабільності, фінансової, сімейної. Це вам як шанс, гарний шанс дають після розбитого серця, після якихось неприємностей. Дивимося, для кого цей розклад. Для людини, яка працює над тим, щоб вийти з обмежень, все одно якісь неприємності трапляються, можливо, критика зі сторони колег, несправедлива критика. Так, але людина все одно бере всі шанси, сили на все є, і життя все одно її випробує, чи взяла на себе людина дуже багато обов'язків. В когось спина болить, в когось може голова боліти, хто працює розумовою працею. Так. Угу. І ви знаходитесь в парі з імператором, з людиною серйозною. Угу. Яка може маніпулювати вами. Так, от для такої людини цей розклад. Яку допомогу вам посилають вищі сили? Яку допомогу вам посилають вищі сили? Угу. Після розбитого серця, після тих неприємностей, які були, до вас прийде по пентаклям. Це у нас телець, Діва, Козиріг, близька до землі людина, планує все заздалегідь. Чоловік від 18 до 35 років, або просто виглядить молодше якраз на цей вік. І ви випадаєте королевою пентаклів, тобто фінансово незалежна. Насолоджуєтесь своєю фінансовою стабільністю. Так, дивіться, по десятки кубків вихід у вас з неприємностей. Можливо, ви самі собі надумали оці неприємності. Можливо, вас зачепило щось давно і ви досі не відпустили. То тут виходите в десятку кубків. Да, в плюсі ще імператриця вийшла. В десятку кубків, щастя, радість, задоволення. Король Пентаклів, можливо, його прояв. Проявився спочатку як лицар Пентаклів, тут він уже король Пентаклів, можливо, подаруночок якийсь приніс. Дивіться, коло вас є така людина, телець, Діва, Козиріг, або людина, у якої на першому плані матеріальне. Так, і вісімка мечів. А ну, це самообмеження.
Так, ну ця людина вас чомусь обмежує. Обмежує, хоча ви дивіться, Пентаклева, йдете парою. Так, це ваша пара, обмежує. Або він вас обмежує, або ви самі надумуєте ці обмеження. Хоча тут випадає і маг, і паж мечів. Можливо, контролює вас ця людина. А чим же вам допоможуть вищі сили? Якусь радість пошлють. Так, і перемога. Дивіться, тут два варіанти. Може бути перемога над, бо це карта перемоги. Може бути по безгрішшю, може бути по здоров'ю, навіть ментальному, фізіологічне, може бути емоційний стан, може бути нездорові стосунки, то тут у вас буде перемога. От пошлють вам якось, можливо, інформація, можливо, якась людина. Ну, у вас буде, це навіть не шанс, це не можливість, а дійсно у вас буде все для того, щоб вийти з оцих неприємностей переможцем. Тобто ви зробите так, як ви хотіли, можливо, з допомогою якоїсь людини. Давайте подивимось пораду вам. Угу. Будьте впевнені в своїх силах, прокачуйте свій внутрішній стержень для того, щоб вийти з десятки мечів. Так, це останній уже у вас етап. Десятка – це завершення етапу, і після цього почнеться новий етап. Ну, тобто вищі сили вам в цьому допоможуть. Сонечко коло вас. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.